Мама, я. Я мушу тобі признатись. Я. Насправді я вагітна не від Антона.
І ти весь час мені брехала.
Мама, але я. Мам, я не могла сказати тобі правду. Адже ти би просто цього не прийняла.
А що подумає?
Вже не переігруй. Та, мам, привіт.
Чуєш ти там?
Ні, ну серйозно.
Це не для мене проба, а для тебе.
Ні, ну чуть-чуть менше. Мама, куди вертайся? Антон, Сергій. Погане те, що я не хочу там працювати.
Моральну травму. Боже, яка ж діч.
Ми тут з тобою до третьої ранку просидимо. Давай.
Звідки в тебе взагалі береться натхнення грати в такі крінжі?
В крінжі? Ти серйозно, і ти туди ж, так? Я хочу зніматися в кіно, мені це подобається, мені це приносить задоволення. А ще тепер давай скажи, що у нас актори дерев'яні. А, чи як там? Наші не вміють знімати. У нас все передбачувано, наші не... У нас є про що говорити. У нас... Настя, ти сама знаєш, скільки у нас талановитих людей. Акторів, режисерів, сценаристів, та кого хочеш. І, мама, ти розумієш, що цей потяг тільки рушив. Знаєш що? А я вірю. Була на зйомках, мені дуже сподобався процес, дуже сподобалась команда, всі такі натхненні. Класно. А я можу про це в блозі розповісти.
Все, мала, ставлю на рендер.